Доброго ранку, мої любі дівчатка і хлоп'ятка. Ми знову потрапили у кімнату. І до нас прийшла Наталочка. Дітки, вона щось хоче сказати вам. Послухайте її уважно.
Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, мою історію. Знайомтесь, це наша родина. Тато, мама, братик і я. Нещодавно здійснилася наша мрія, і ми купили великий будинок, але в кімнаті нас не дивану, а ми всією родиною дуже любимо проводити час разом на дивані, відпочивати, читати або грати. Допоможіть нам, будь ласка.
Для роботи нам потрібні ось такі дві цеглинки. Давайте спочатку роздивимо, що є у цеглинки. У цеглинки є довга вузька сторона, є коротка вузька сторона та широка довга сторона. Нам потрібно широкою довгою стороною кладемо на стіл і будемо іншу цеглинку широкою довгою стороною щільно прикладаємо до першої цеглинки. Ось і вийшов у нас диванчик. Дітки, а я вам пропоную зазирнути у кімнату до Наталочки і подивимося, чи з'явився у них диван. Дітки, ну що, подивимось? Ось ми і потрапили в кімнату до Наталочки. І ось наш диван. І тепер Наталочка зі своєю родиною зможуть відпочивати разом, дивитися телевізор, читати казки. Малятка, а мені дуже цікаво, як ви проводите свій час з родиною, добре? Надішліть мені. До нових зустрічей!